Привіт! Мене звати Тінь. В цьому відео я хочу розповісти про досить дивний аккаунт. Чому дивний? Тому що я до сьогодні не знаю, називати його щасливим чи навпаки. Маю п'ятдесят сьомий рівень пригод, хоча аккаунт був створений четвертого березня дві тисячі двадцять першого року, я його закинула, бо згадала, що знову потрібно проходити сюжет. Розпочала прокачувати аккаунт в кінці два крапка три з ціллю вибити Аратакі Іто. Надивившись відео, де якщо крутити в долонях статую Архонта, можна вибити легендарку. І я полізла. Вмостившись, я почала зі стандартного банера, і мені прилетів меч сокола. До мене не відразу дійшло, і в наступній десятці мені падає небесне крило. Я просто очманіла і побігла закривати карту, щоб назбирати на Іто. На шістдесятій крутці падає джин, а на сімдесят третій банер закінчується. Коли в два крапка чотири я побачила подвійні банери, я просто закохалась. Я настільки сильно захотіла собі Ганьюй, що виконала всі квести Інадзуми, пропилесосила всю карту, щоб точно отримати її. І, звичайно, вона мені впала через дві крутки. В мене ще залишалось п'ятдесят, і я закинула все в банер Джунлі. І він мені випав. Оновлення два крапка шість. Як же я його ненавиджу і люблю в той час. Камісато Аято. Побачивши його, я просто Shut up and take my Primogems. В мене вже лежав стовідсотковий гарант, подарований Кицин. І тому я була спокійна. І дійсно вибила його на п'ятдесятій крутці. З цього банера почались мої страждання, тому що я чомусь вирішила, що зможу вибити зброю. Дві елегії. Дві кляті елегії. Але знаєте що? Після закінчення банеру мені через п'ять круток впала Сігна Аяки. Тому загалом я була задоволена. Та мене неможливо було зупинити. І я просто накопичувала. Щоб в три крапка нуль вибити Амос, моїй Ганьюй. Ви в мене такі молодці, що набрали під минулим відео так багато вподобайок. Виникла така ідея на стрімі пофармити артефакти для мандрівника разом з вами. Як тільки на цьому відео наберемо сімдесят вподобайок, наступного дня відбудеться стрім.
В три крапка один з банера Альбедо я вибила цици. Нарешті! Але на цьому аккаунті немає делюка. М-м, про Тігнарі я взагалі мовчу. Оновлення три крапка три. Я витратила всі крутки на мандрівника. І знову захотіла вибити зброю. Небесний меч, червоноріг і сімдесят плюс круток. І Сігна не випала. Тут можна було б зрозуміти, що більше не треба крутити банер зі зброєю. Але в другій половині три крапка три я вирішила викрутити Сігну Аято і отримала Харанте Пакуфуцу. Нарешті! Із чотирьохзіркових персонажів із е, шістьма сузір'ями Янфей і Розарія. Моя вкладка зброї. Я не качаю деякі зброї, тому що мені просто лінь, і я не знаю, на кого їх одягнути. Мейн цього аккаунту, звичайно, Ганьюй. І так сталося, що всі персонажі легендарні, яких я вибиваю, вони чоловічої статі, тому може здатись, що я збираю міні-гарем для неї. Джунлі, Аято, мандрівник. Наступним буде Байджу, і, будь ласка, тільки він мені впав. І я, скоріше всього, так і буду вибивати тільки чоловічих персонажів на цьому аккаунті. Тому що для мене Ганьюй тут основна, всі артефакти їй, всі ресурси їй, всі таланти прокачуються їй першій. Мій аккаунт на HoYoLAB виглядає ось так. Дні активності лише триста вісімдесят дев'ять, досягнення персонажів тридцять вісім із шістдесяти чотирьох лише. А, точки, скрині, геокулі, електрокули, дендрокули, все ось так. Безодня також на одинадцять і три. Більше я її не закриваю, тому що, ну, лінь мені. А, всі персонажі з описом і з усім. А, потім карткова гра. Я намагаюсь е, грати в неї на цьому аккаунті, тому що мені потрібні примогеми. Дослідження світу Сумеру, безодня, е, це тобто підземні шахти і безодня так. Е, закритий чайник, тому що, ну, я говорила, що ця функція мені подобається, і в примогеми я всі забрала. А тут вказано, з ким я проходжу безодню і в попередню також. Тобто, частіше всього я використовую все-таки Аято.
Івенти і все таке інше. Загалом карта моя виглядає ось так. Я просто закривала скрині, де є примогеми. Тобто локації на сто відсотків я не закривала. Ось навіть на драконячому хребту дев'яносто п'ять відсотків. Ліює, Ліює — це моя біль, тому що я її, ну от взагалі не закривала, закрила тільки, я ж говорила, скрині із примогемами. А що стосується Інадзуми, вона також десь сто відсотків, а десь менше, менше ста. А, Сумеру. Сумеру тут я все бігала з компасом, і в мене загалом в більшості випадків це сто відсотків, але буває і менше. Також я не повністю дослідила останню локацію. Дякую вам за перегляд. Бувайте!